Добрий день. Сьогодні всесвітньої історії в 11 класі будемо вивчати зміцнення демократії на Заході. Ну, під Заходом маємо на увазі Західну Європу. Отже, сьогоднішньої теми ми повинні знати, розуміти, як саме демократія поширилася і зміцнилася після Другої світової війни в 50-х, 60-х, 70-х роках. Які, власне, тенденції, які процеси, власне, дозволили досягнути такого розвитку демократії в Західній Європі і чому так сталося. Перше, на що ми мусимо звернути увагу, коли будемо вчити процеси демократизації, це процес, який ще отримав назву поступки еліт. Річ в тім, що люди, які були при владі, багаті, заможні, впливові люди Західньої Європи, ті, які потерпіли від Другої світової війни, які понесли втрати, розуміли і наступну особливість, що не тільки вони втратили кілька мільйонів, а деякі люди втратили все і втратили своїх рідних, втратили життя. І тому правлячі еліти в Західній Європі, в тій ж самій Британії, Франції, так само і в Німеччині, ті, які ще збереглися, розуміли, що тепер за таких умов, так як було до війни, жити не можна, що потрібно простим людям йти на поступки. І в результаті того, що еліти, багаті заможні люди, йшли на поступки простим людям, зменшилася межа між елітою і простим народом. Тепер еліта вже не була замкнутим таким відособленим якимось станом, групою. Навпаки, вона намагалася бути разом з людьми, бути як люди. І тут, відповідно, стерлася та межа, яка дуже сотні років відокремлювала правлячі еліти Західної Європи від простих людей. Але з іншого боку, як саме ті межі зменшилися? На що саме еліти йшли, на які саме поступки йшли еліти? В першу чергу, це збільшення прав для простих людей. В першу чергу, демократичних прав. І саме тут характерним прикладом буде Загальна декларація прав людини, яка виникла в той період часу, була прийнята Організацією Об'єднаних Націй. І тому прості люди, їхні права зросли, вони отримали більше не тільки політичних, але так само соціальних прав. Якщо брати про соціальні права, це в першу чергу збільшення соціального захисту. Зросли зарплати, зросли, покращилися умови праці, покращився і зріс доступ до соціального забезпечення, а саме до пенсій, до різноманітних субсидій, виплат, тому що люди були багато хто без житла, без майна, без роботи. Ще крім того, покращився доступ до освіти, до медичного обслуговування. Люди, наприклад, в тій самій Європі почали отримувати від держави житло, тому що вони його втратили під час війни.
Ще одна особливість, власне, соціальний захист призвів до того, що суспільства Західної Європи, включаючи і еліти, дотримувалися більш таких лівих поглядів. Так, це не були погляди комуністичні, які були тоталітарні, це були більш такі ліводемократичні погляди, що влада повинна дбати за простий люд, за простих людей. І тому, власне, з 40-х років, 50-х, 60-х, 70-х роках в Західній Європі переважали ліві тенденції, ліводемократичні тенденції, що влада повинна брати відповідальність за простий люд, за простих людей. Відповідно, в результаті поступків еліт становище людей, що з ним сталося, воно покращилося. Люди отримали більше прав, більше можливостей і більш якісне, насиченіше життя. Але все це було би без всяких успіхів, якби в той період часу, окрім поступки еліт, не йшов інший важливий процес, а саме економічне піднесення. Річ в тім, що під впливом американських грошей, а саме плану Маршалла, під впливом євроінтеграції, а ми її будемо окремо вивчати окремою темою, з кінця 40-х, вже на початку 50-х років, економіка західноєвропейських країн почала стрімко зростати. Зі зростанням вона швидко почала відбудовуватися, досягати довоєнного рівня, але вона не зупинилася на довоєнному рівні, вона пішла вище. І економіка вже в кінці 50-х років перевершила довоєнний рівень в деяких країнах в два рази. А ще якщо брати 60-ті, там вже ще кілька разів пішло. В результаті економічного піднесення, коли економіка зростає, розвивається промисловість, сільське господарство, зростає добробут людей. Люди стають заможніші, зростає середній клас. Таким чином, мало того, що еліти пішли на поступки, є соціальне забезпечення, але є кошти на те соціальне забезпечення, тому що є економічне зростання. Так, ліві ідеї поширені, але ліві ідеї призводять до того, що ресурси витрачаються на життя простих людей, покращується їхній добробут. А якщо люди мають добробут, вони стають не якимись злидарями, вони стають середнім класом. Якщо зміцнюється середній клас, то зі зміцненням середнього класу, ми вже знаємо з тем громадянської освіти, формується стан людей, переважна більшість суспільства є заможні люди, незалежні люди, забезпечені люди, захищені люди, люди, які мають права, і відповідно серед тих людей поширюються демократичні цінності. І таким чином люди своє покращення пов'язують і з добробутом, і з нормальною політикою влади, з доступністю до політики, з можливістю впливати на політичні ідеї. І все це привело до того, що навіть в тих країнах Європи, де не було демократичного устрою, де були авторитарні політичні режими, не комуністичні, а в Західній Європі, Навіть в тих державах також почалися ті ж самі тенденції. Люди хотіли демократії, вони бачили приклади успішних демократій в тій самій Німеччині, в тій самій Франції, Британії. І все це привело до того, що в тих країнах, а саме Португалії, Іспанії, Греції, де була недемократична влада, де було авторитарне правління, також вже в 70-х роках ті форми правління, авторитарного правління, одноосібного правління, антидемократичного правління просто себе вже, як то кажуть, вижили. Вони були непопулярні. А населення в той період часу також багатіло, підтримувало демократичні цінності і просто зникала основа, яка би підтримувала авторитарну якусь владу, одноосібну владу. І все це привело до того, що вже в 70-х роках в Європі відбулося падіння авторитарних режимів. Перший такий характерний приклад — це падіння революції гвоздик в Португалії, коли прості солдати відмовилися стріляти в людей, які виступали проти авторитарної влади диктатора Салазара. І йому нічого не лишалося просто-напросто, як віддати владу прихильникам демократії. В країні відбулася революція, безкровна революція. І все це привело до того, що Португалія стала демократичною країною. Одночасно схожі процеси відбулися в Греції. Правда, там владу втратили військові полковники, хунта, рада військових полковників, які намагалися з допомогою правих ідей контролювати країну, контролювати народ. Але тих чорних полковників усунули інші військові, в першу чергу, нижчого рівня, тому що, намагаючись зберегти владу, вони втягнулися в військовий конфлікт, в авантюру на Криті. В результаті того конфлікту стало питання, чи може Греція розпочати широкомасштабну війну проти Туреччини. Зрозуміло, греки не хотіли воювати з Туреччиною, тому що розуміли свою поразку у війні з величезною Туреччиною, в першу чергу за ресурсами Туреччина в рази переважала Грецію. А ті люди, які штовхали населення, щоб зберегти владу, на нову війну, чорні полковники, вони просто-напросто втратили владу. Прийшли нові військові, які захопили владу, а нові військові підтримали демократичні ідеї, тому, власне, в Греції з 74-го року почалася демократизація, і, зрозуміло, ті всі антидемократичні впливи, антидемократичні процеси просто були ліквідовані. Ну і іншим шляхом пішла в нас Іспанія, тому що ж до 1975 року в Іспанії ще керував диктатор Франциско Франко, генерал, який прийшов до влади в результаті громадянської війни. Але Франциско Франко все-таки був людиною мудрою, і він розумів, що його влада не може тривати вічно, а в першу чергу в нього немає ніякої системи влади, немає ніяких спадкоємців. Тому він розумів, що найкращий шлях зберегти добробут Іспанії, а він в першу чергу дбав за Іспанію, за державу, за країну, за народ, І тому він нічого кращого не придумав, як повернути в Іспанію монархію. Король Хуан Карлос, який прийшов до влади після смерті Франциско Франко, маючи демократичні цінності, розпочав демократизацію Іспанії. В Іспанії почали відбуватися демократичні вибори. Так, до влади прийшли ліві, але це були помірковані ліві, це не були комуністи, це не були прихильники влади в Радянському Союзі. І все це привело до того, що вже з кінця 70-х років Західна Європа остаточно перетворилася на континент, де не було авторитарних антидемократичних режимів. Отже, вона стала континентом демократії. Єдиний виняток — це були <laughs> держави народної демократії, радянської демократії, але як там відбулася демократизація, вже будемо вчити на наступних темах. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 4 в підручнику. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. Готуйтеся до нових тем, вчіть, опрацьовуйте матеріал, попередні теми. І до нових зустрічей. До побачення, бувайте здорові!